Попільна середа, якою розпочинається Великий піст, закликає до покаяння та навернення. Її основний жест посипання голови попелом є ніби центральним моментом літургії цього дня, але цей жест є насправді відповіддю людини на тільки що почуте Слово Боже, на уривки з Писання, які заохочують бути автентичними в своєму житті та покликанні. Насправді, без погляду на Воскресіння важко умертвляти себе. Майже неможливо без Воскреслого, який першим став на дорогу сорока днів посту, щоб укріпити себе в силі та могутності свого покликання та долати спокуси злого та поневолення цього світу. Отже, три конкретні справи для досягнення єдності з Спасителем в цьому часі дозрівання до Пасхи Господньої: милостиня, молитва і піст. Зменшення їжі для живлення тіла є промовистим знаком доступності християнина для дії Святого Духа, для нашої солідарності з тими, хто в бідності чекає святкування вічного і остаточного пасхального бенкету. Таким чином, відмова і від інших, можливо, виправданих насолод і задоволень доповнює рамки, необхідні для посту, щоб перетворити цей період благодаті на пророче проголошення нового світу, світу примиреного з Господом. Приймімо попіл примирення, який нам пригадує необхідність Бога, який прагне нам нового життя. Почнімо дорогу віри і навернення до Отця, який так близько і щиро чекає нас в тиші нашого життя зі своїми нагородами, а з найбільшою нагородою одягнути нас в одяг свого воскреслого Сина.